Всіх вітаю. Якщо у вас накрився в дорозі кондиціонер, поламався насос кондиціонера, порвало ремень, запищав, заскрипів, то цю проблему можна вирішити за 5 хвилин. Вирішити можна яким чином? Потрібен ключ на 15. Отакий ремень бажано возити з собою завжди на такий крайній випадок. Ось у нас натяжний ролик. Сюди ставимо ключ. Нажимаємо ключ на себе, щоб освободити ремень, якщо він є. Старий ремень у мене порвався, десь випав, то можна замість того обводного ременя поставити цей в обхід кондиціонера. Я вже все поставив, все зібрав і вирішив записати відео для того, щоб як у вас станеться така проблема, то можна її вирішити. Одягається він так само, як той заводський ремень, тільки вже без кондиціонера. Зараз фонариком присвічую. Видно, що насос кондиціонера без ремня. І за 5 хвилин поставили другий ремень, і без кондиціонера можна їхати далі.
І цю проблему можна вирішити, якщо у вас є отакий ремень запасний. Тоді ви ніде не будете стояти. За 5 хвилин його замінили і поїхали далі. Вважаю, що це відео було корисне, комусь допоможе в дорозі, якщо станеться така проблема. Всім дякую, гарного настрою, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім пока!